Всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Ми продовжуємо працювати і готувати для вас новенький контент. Сьогодні я вирішила зробити величенький випуск, тож готуйте собі чай, какао, келих вина чи графін з лимонадом. Отже, розповідатиму про одні з найпопулярніших Tool Watch. Так-так, річ про дайверські годинники. Попри зростаючий попит на Field Watch та пілотів, сьогодні дайверські годинники, як і раніше, одні з найпопулярніших в спортивній стилістиці. Можливо, так сталося через те, що пілоти та мілітарі моделі логічно мають більш стриманий дизайн. А от з дайверами бренди пускаються у всі тяжкі і експериментують як навіжені. В професійному дайвінгу годинники можуть використовуватися як додатковий і опціональний аксесуар. А ось у повсякденному житті їх обирають завдяки впізнаваному дизайну, утилітарності і довговічності. Незалежно від того, скільки ви готові заплатити за такий годинник, триста доларів або три тисячі доларів, ви очікуєте отримати від них певний рівень надійності, точності і комфорту в носінні. Тепер пропоную вам разом зі мною поринути в історію дайверських годинників, яка, очевидно, почалась набагато раніше, ніж ви очікуєте. Ще на початку ХХ століття, коли годинники перекочували з кишень піджака на руки військових, ключовим питанням стала надійність. Вони перейшли з категорії коштовностей в категорію інструментів. Виробники відразу ж стикнулися з тим, що годинники виявились не готові до їх носіння в екстремальних умовах. Тут вам не затишні гостєві та бранчі, а справді суворі умови експлуатації. Корпус тогочасних годинників не був герметичним і крізь безліч проміжків біля заводної голівки або інші не ідеально зроблені елементи в годинник потрапляла волога і пил. Крім того, годинник дістали з кишень і тут же з'явився фактор температури навколишнього середовища. Стало зрозуміло, що якщо всі ці проблеми не виправити, наручні годинники ніколи не стануть популярними повсюдно. Адже кишенькові, по суті, були пам'ятними аксесуарами, які носили і зберігали дуже акуратно. Виробникам, в принципі, не потрібно було морочитись над тим, щоб додати ущільнювачі біля заводної голівки. І тут ми підходимо до перших кроків назустріч дайверським годинникам. Першопрохідцем у сфері водозахищених годинників часто називають Ганса Вільсдорфа, засновника Rolex. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році він представив модель Rolex Hermetic, в якому було реалізовано найпростіше рішення. Годинник ніби був одягнений в додатковий герметичний корпус. З одного боку, це розв'язувало проблему відсутності ущільнювачів заводної голівки, тому що вона якби ховалась під зовнішнім корпусом. З іншого боку, щоб завести годинник, вам потрібно було відгвинчувати зовнішній корпус, щоб отримати доступ до заводної голівки. Не найзручніша конструкція для власника годинника, а це означає, що потрібно продовжувати пошуки більш практичного варіанту. Одразу ремарка. Не думайте, що Rolex були якимось несамовитими геніями, які все вигадали та зробили самі.
Ось цей подвійний корпус тисяча дев'ятсот двадцять другого року насправді був розроблений і запатентований компанією Gruen Watch за кілька років до того. Вперше його згадують в архівах Gruen як вологозахищений військовий наручний годинник ще в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. На початку двадцятих Gruen продавав цю модель як перший спортивний годинник для відпочинку на природі. Rolex ліцензувала деякі технології Gruen у деяких ранніх моделях. Rolex Prince, наприклад, використовував механізм Gruen Techniquadron зі зміненим маркуванням. Також механізми Gruen використовували в кишенькових годинниках Rolex. До речі, Rolex і Gruen мали угоду про неконкуренцію та загалом собі дружні стосунки. Для Rolex основним ринком були переважно Британська імперія та частково Європа та Азія. У Gruen – Сполучені Штати. Згідно з угодою, продавати годинники на чужій території було заборонено. У перші роки існування Rolex не мав жодних виробничих потужностей. І Gruen, і Rolex володіли великими частками взагалі іншого швейцарського виробника Aegler. Колишня фабрика Aegler тепер є головною будівлею Rolex у Білі, а колишня фабрика Gruen Precision, що знаходиться через дорогу, тепер також є частиною Rolex. Як бачите, Rolex досить швидко і вдало монополізував та присвоїв собі деякі важливі медійні досягнення. Була ще одна цікава постать в годинниковій індустрії – швейцарський годинникар Франсуа Боргель. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році він зареєстрував патент на особливу конструкцію корпуса, який став прабатьком водостійких і пилонепроникних годинників. У тисяча дев'ятсот третьому році Боргель поліпшив її і зареєстрував новий патент. Тепер в корпус додали кільце різьби, яке могло обертатись навколо механізму, а задня кришка пригвинчувалась до зовнішньої частини різьби. Результатом такої інновації було чудове ущільнення, але головна перевага конструкції – це відсутність незручного зовнішнього корпусу. На початку ХХ століття годинниковий корпус Боргель використовували такі компанії, як ай дабл ю сі і Longines. Однак залишалось ще одне невирішене питання – герметичність заводної голівки. Хоч і повільніше, але пил і вода продовжували просочуватись в корпус навіть з різьбовою конструкцією Боргеля. На цей виклик відповідає патент Пола Перого і Жоржа Пере. В жовтні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року ці фірми подають заявку на заводну голівку, що загвинчується. Підприємливий Ганс Вільсдорф розуміє, що якщо з'єднати корпус з різьбою і заводну голівку, що загвинчується, можна створити по-справжньому герметичний годинник. Він купує права у винахідників, покращує їх розробку і подає заявку на патент в США, Великобританії та Німеччині. Так, в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році на світ з'являється легендарний Rolex Oyster, один з перших надійних і водостійких наручних годинників. Багатьом відома історія про те, як в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році британська спортсменка Мерседес Гліц перетнула Ла-Манш в годиннику Rolex Oyster. Ця подія, напевно, стала поворотньою в історії бренду і привернула багато уваги до устриці Rolex. Але річ у тому, що у Mercedes було два запливи, і другий з годинником Rolex Oyster фактично не відбувся, тому що вода була дуже холодною. Але це не завадило Вільсдорфу не вдаватись в деталі і отримати свою порцію слави.
У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році француз Ів Лепрір винайшов автономний підводний дихальний апарат з ручним керуванням, що зробило дайвінг трохи безпечнішим. Вже тоді було зрозуміло, що цей напрямок буде розвиватися і водолазам будуть потрібні наручні годинники з особливим дизайном і набором функцій. Адже зробити так, щоб годинники витримали попадання вологи і невеликої кількості піску – це одна справа. А от створити годинники, які витримають глибоководне занурення – це завдання значно і значно складніше. У цей період на сцені з'являється Омега з годинниками Marine тисяча дев'ятсот тридцять другого року. У бренду немає можливості використовувати герметичну конструкцію, тому що всі патенти належать Rolex. Вихід один. Омега повертається до витоків і використовує варіант з додатковим зовнішнім корпусом. Верхня і нижня частина кріпилися до шкіряного ремінця, як запевняли Омега, виключно стійкого до впливу солоної води. Далі Омега вирішили піти шляхом Rolex і влаштували справжні випробування новим годинникам. Кілька хвилин у гарячій воді при температурі вісімдесят п'ять градусів Цельсія, потім занурення на тридцять хвилин в холодні води Женевського озера при температурі п'ять градусів Цельсія. Коли годинник дістали з води, все працювало відмінно і ніяких слідів води всередині корпусу. З точки зору сучасної концепції, Omega Marine зовсім не були схожими на дайверський годинник. Ані безеля, що обертається, ані заводної головки та задньої кришки, що загвинчується, ще й абсолютно не дайверська прямокутна форма корпуса. До речі, в Omega Marine встановили сапфірове скло, і це один з перших годинників, в якому було таке рішення. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році з'явилась оновлена версія Omega Marine Standard, вже як частина регулярної колекції бренду. Щоб зменшити виробничі витрати та кінцеву ціну, корпус став менш складним. Прямокутна форма не дозволяла використовувати різьбову конструкцію типу Боргел. Та знов ж таки було питання по патентах. Тож замість цього Omega встановили гумові прокладки. Це рішення актуальне і по цей час. Ця модель пірнала у Тихому океані разом з океанографом Чарльзом Вільямом Бібом, і хоч візуально вона абсолютно інша, а все ж таки Omega Marine є безпосереднім предком сучасних дайверських годинників Seamaster триста. До речі, Omega перевипускала Marine обмеженою серією в сто тридцять п'ять штук із золота та нержавіючої сталі. Як і оригінал, сучасне видання мало водонепроникність сто тридцять п'ять метрів. Наступний важливий етап у розвитку дайвінгу і як наслідок дайверських годинників – винахід акваланга в тисяча дев'ятсот сорок третьому році Жаком Івом Кусто і Емілем Ганьяном. Акваланг дозволяв занурюватись на глибину до шістдесяти метрів без прямого зв'язку з поверхнею. Це ще більше прискорило розробки в області професійного, наукового та рекреаційного дайвінгу. Окрім цього, виробників годинників з усіх боків підстьобували події. Спочатку Перша світова війна, потім винахід дихального апарату Лепріра, після Друга світова і Жак Ів Кусто зі своїм аквалангом. Одним з прикладів годинників для підводних військових загонів були так звані Canteen Watch або ж годинники фляги. Вони отримали назву завдяки характерній формі та дизайну, що виглядав як велика кришка, з'єднана з корпусом ланцюжком.
Для військово-морських сил США їх виготовляли бренди Elgin, Bulova та Hamilton. До речі, схожий дизайн можна побачити, наприклад, в серії Hamilton Haki Navy Frogman. Хай там як, а основним завданням залишалась правильна герметична конструкція корпусу і заводної голівки, а з урахуванням глибоководних занурень ще й читабельність циферблата. І тут на сцену виходить Panerai, на той момент не дуже відомий італійський виробник. У той період Panerai співпрацював зі спеціальним підрозділом італійського військово-морського флоту, виробляв вимірювачі глибини та інше спорядження. Коли справа дійшла до годинників, Panerai стали партнерами з Rolex. Вони поставляли італійцям механізми й годинникові корпуси. В результаті вийшла досить плідна співпраця між морськими піхотинцями Panerai і Rolex. Військовим були потрібні універсальні і витривалі годинники для наземних і підводних операцій, а Panerai і Rolex придумували, як це реалізувати, та знаходили цікаві рішення. Наприклад, Гвідо Панерай запатентував новий склад і метод нанесення люмінесцентного покриття. Суміш складалась з фосфоруючого сульфіду цинку, мезотелію і броміду радію. Вона світилася постійно і не вимагала зарядки, як сучасні суперлюмінова або люмібрайт. На жаль, радіоактивність в той час була вивчена мало, і про період напіврозпаду радію в тисяча шістсот років в годинниковій індустрії ніхто не знав. Нанесенням люмінесценту на виробництві в основному займалися жінки. Фарба була в вигляді дрібної пудри, і її доводилося змішувати невеликими порціями, щоб намалювати тонкі чіткі лінії. Пудра була настільки дрібною і легкою, що буквально витала в повітрі, і протягом тривалого періоду радіоактивний матеріал потрапляв в організм. Згодом це призвело до серйозних захворювань і смертей. Історія набула розголосу, а жінки на виробництві стали сумно відомі у світі як радієві дівчата. Як тільки з'ясувалося, що радій небезпечний, Panerai замінили його на люмінор. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Panerai виготовили п'ятдесят годинників для ве ем ес Єгипту. Вони вважаються одним із найбільш колекційних вінтажних моделей Panerai усіх часів. До речі, незрозуміло чому, але єгипетське ве ем ес попросили у своїй партії використати радіоактивний люм старого зразка. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Panerai запатентували особливу конструкцію заводної голівки, яка трохи пізніше стала одним з найголовніших елементів дизайну бренду. Вона ніби утримувала заводну голівку загвинченою і забезпечувала герметичність. Можна сказати, що Panerai заклали кілька важливих камінчиків у фундамент герметичних годинників. До подальшого розвитку дайверських годинників знову причетні військові. Тепер французьке. Елітний підрозділ дайверів з'явився в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих і займався проведенням різноманітних військових операцій з використанням глибиномірів та компасів і, звичайно, годинників, жодні з яких, на жаль, всіх вимог не задовольняли.
Лідер підрозділу Робер Малуб'є власноруч накидав перші креслення годинника і відправився на пошуки компанії, яка могла б їх реалізувати. І дійшов до маленького швейцарського виробництва Blancpain, якому вдалося втілити креслення в життя в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в годиннику Blancpain п'ятдесят Fathoms. Саме ця модель окреслила вимоги, котрі через сорок три роки з'являться в стандарті сучасних дайверських годинників ай ес о шістдесят чотири двадцять п'ять. Я маю на увазі точне вимірювання часу занурення, а отже і залишок кисню в балоні, відмінну читабельність і міцну конструкцію корпусу. Як випливає з назви, перша модель була стійкою до глибини п'ятдесят сажнів, що еквівалентно приблизно дев'яносто одному метру. І цей показник був більшим, аніж водолази могли зануритись кисневою сумішшю того часу. Blancpain розробили подвійне кільце ущільнювача навколо заводної голівки, суцільну задню кришку, що загвинчується, яка приховувала механізм з автопідзаводом, і антимагнітну рамку. Використовувати автоматичний механізм теж було інноваційним рішенням, щоб зменшити знос ущільнювачів через ручний завод за допомогою заводної голівки. Безель зробили так, щоб він обертався тільки в одну сторону проти годинникової стрілки. Навіть якщо він перекрутиться, то збільшить ваш час перебування під водою, а не зменшить його. Зробити безель тріскучим вигадав директор Blancpain Жан-Жак Фіхтер, який і сам був досвідченим дайвером. Цікаво, що попри досягнення Blancpain, всі лаври все ж таки отримав Rolex Submariner. Хоча п'ятдесят Fathoms прийняли на озброєння військові підрозділи у всьому світі, в тому числі В М С США, цей годинник так і не став популярним на цивільному ринку як Submariner. Годинники Blancpain п'ятдесят Fathoms випускались двадцять сім років, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році бренд Blancpain купив пан Жан-Клод Бівер, не остання людина в годинниковій індустрії. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році відродив п'ятдесят Fathoms, закріпивши за ними статус культових. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, паралельно з Blancpain, дайверські годинники з безелем, що обертається, випустив швейцарський бренд Zodiac. Модель отримала назву Sea Wolf. Годинники Zodiac були популярні серед військових під час війни у В'єтнамі. Їх можна було купити прямо в магазинах військового спорядження. З цією моделлю пов'язана досить моторошна історія. У шістдесяті роки в Сан-Франциско орудував серійний маньяк під псевдонімом Зодіак. Якщо вірити в правдивість фільму Девіда Лінча «Зодіак», головний підозрюваний Артур Лі Аллен носив годинник Zodiac Sea Wolf. Погодьтесь, сумна слава для годинника. Тим не менше, зараз модель Sea Wolf є ключовою в асортименті бренду Zodiac і регулярно випускається в різних цікавих ітераціях. Одна з останніх – симпатичний райдушний скелетон. Ось ми і дістались до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року випуску абсолютного хіта заповітних для декого Rolex Submariner.
Як ви, мабуть, знаєте, на найгарячіші моделі вишукуються черги на роки, а ціна може бути в кілька разів вище офіційної. Однак, з точки зору внеску в історію дайверських інструментів, більш значущою є модель Rolex Deep Sea. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році океанографи Жак Пікар і Дон Уолш першими досягли найглибшої точки на Землі. Вони опустилися на дно Маріанської западини на глибину близько десять тисяч дев'ятсот шістнадцять метрів у батискафі Трієст. Трієст був більше схожий на повітряну кулю, ніж на звичайний підводний човен. По суті, це був сферичний корпус під тиском, така собі батисфера, підвішена під величезним заповненим бензином поплавком, який і надавав йому плавучість. Ззовні батискафа було встановлено годинник Rolex Deep Sea з масивним сферичним склом товщиною в три і шість сантиметра. Але саме завдяки йому годинник зміг витримати тиск на такій великій глибині. Ця модель, відома як Deep Sea Special номер три, сьогодні виставлена разом із батискафом Трієст на виставці Смітсонівського інституту у Вашингтоні. У дві тисячі дванадцятому році Rolex разом з режисером Джеймсом Кемероном розробили експериментальний годинник Deep Sea Challenge, який супроводжував Кемерона під час його історичного спуску з висоти десять тисяч дев'ятсот вісім метрів. А от у дві тисячі двадцять другому році те, що було прототипом, стало реальністю. Rolex презентував Oyster Perpetual Deep Sea Challenge, годинник з водозахистом на одинадцять тисяч метрів і першу повністю титанову модель бренду. Тож спадок легендарних Deep Sea продовжує жити в сучасних моделях Rolex. Однак давайте знову вертатись трохи назад в часі. Жак Ів Кусто спільно з французькою компанією, назву якої я не можу правильно вимовити, продовжує працювати над тим, щоб час перебування під водою збільшувався. У той час почали використовувати суміш кисню і гелію замість азоту і кисню, тому що при зануренні дайвер міг впасти в наркотичну кому. Під дією тиску на великій глибині інертна гелієва суміш потрапляла в годинник стандартної конструкції через ущільнювачі. Всередині годинника тиск починав зростати і ставати таким же, як і зовні. Коли дайвер підіймався на поверхню води, відбувалась декомпресія. Тиск поступово знижувався, а от гелій, що потрапив у годинник, збільшувався в об'ємі і згодом скло тріскалось. Першим рішенням цієї проблеми стала розробка спеціального клапана, за допомогою якого можна було випускати гелій з годинника. Дуже часто його винахід приписують Rolex. Так, в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Rolex дійсно випустили модель Sea Dweller з гелієвим клапаном, але продавали її тільки комерційним дайверським компаніям. Проте пересічному покупцеві ці годинники були недоступні. А ось невелика швейцарська компанія Doxa, яка співпрацювала з одним зі співробітників Жака Кусто, в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році випускає загальнодоступні годинники для дайвінгу з гелієвим клапаном Doxa триста T Conquistador. Rolex же випустить в продаж Sea Dweller тільки в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, а деякі джерела стверджують, що навіть в тисяча дев'ятсот сімдесят другому. Загалом, в шістдесятих роках різноманітність і кількість годинників для дайвінгу почали стрімко зростати. Tudor, Enicar, Eterna та багато інших випускали дайверські годинники не тільки саме для дайверів, а й просто для фанатів активного способу життя. Була така компанія Fabre Liba, яка розробила справжню віху Бети п'ятдесят.
Це був перший годинник з функціональним механічним глибиноміром.
Вперше він був проданий у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Ще одна забута компанія Jenny Caribbean першою представила тисячометровий дайверський годинник. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році швейцарський бренд Сертіна надав годинник вченим проекту Tektite One. Його організовували військово-морські сили США, Міністерство внутрішніх справ США і General Electric. шістдесят днів вчені перебували під водою в компанії з годинником Сертіна ді ес два Super пі ейч п'ятсот і двома моделями Rolex – Sea Dweller і Submariner. Обидва бренди витримали випробування і отримали позитивну оцінку. Omega тим часом випустила свою серію годинників Seamaster триста, які були миттєво та з ентузіазмом прийняті як професійними дайверськими спільнотами, так і любителями. Жежелі Культер, який ми всі знаємо завдяки реверсу, неочікувано випускав вражаючі підводні годинники-будильники. ай дабл ю сі презентував професійну серію дайверських годинників наприкінці шістдесятих років, серед яких особливо виділявся Акватаймер. А наприкінці шістдесятих років з'явились одні з найуспішніших, надійних, доступних годинників для дайвінгу всіх часів – дайверські моделі Seiko, які носять мільйони професіоналів і любителів у всьому світі. Нарешті в нашій історії з'являється не швейцарський бренд. І як це часто буває, Seiko пішли розв'язувати проблему гелію своїм шляхом. Боротьба Seiko з гелієм почалась в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, коли Seiko отримали листа від Хіромі Ошіми, комерційного дайвера, який працював в місті Куре. Комерційні дайвери, на відміну від рекреаційних колег, живуть у гермокамерах протягом днів і тижнів, не спливаючи на поверхню. В принципі, у своєму листі пан Хіромі описує ту саму гелієву проблему, з якою стикались дайвери по всьому світу, і в кінці пише, що трьохсотметрові дайверські годинники Seiko того часу не підходять для роботи в цьому середовищі. Невдовзі після появи листа представники Seiko поїхали прямо на місце роботи Хіромі Ошімі, нафтову платформу. Тацуро Акабане з команди дизайнерів фабрики Сува та Таро Танака, керівник відділу розробки Seiko, розпитали Ошіму та його колег більш докладно щодо їхніх проблем. Більш того, сейківці навіть спускались на водолазному дзвоні, щоб самостійно випробувати умови. Невдовзі після цього Таро Танака та інженер Ікуо Токунага зібрали дослідницьку групу для розв'язання проблеми. Замість того, щоб випускати гелій через клапан, Сейко просто вирішили взагалі не дати йому потрапити всередину корпуса. Для цього Ікуо Токунага спроєктував моноконструкцію титанового корпусу та L-подібні ущільнювачі. У підсумку виходило, що проникнення гелію повністю пригнічувалось, а внутрішній тиск у корпусі не підвищувався при спливанні. Тож такий годинник ідеально підходив для насичених занурень і не потребував спеціального клапана для виходу гелію. З іншого боку, корпус монокок з титану в додатковому кожуху був легким, стійким до корозії та надзвичайно стійким до ударів і магнетизму.
Всі новації Сейко відтворили в годиннику шістдесят один п'ятдесят дев'ять. Його випустили в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Пізніше, через дивну форму жерстяної банки, у нього з'явилось прізвисько Туна. Проте це не заважає цій моделі бути самобутньою, впізнаваною та популярною досі. До речі, в цьому годиннику вперше з'являється каучуковий ремінець гармошка, який часто зустрічається в сучасних моделях Сейко. А загалом тільки на зовнішній вигляд Туна Сейко зареєстрували двадцять патентів, не кажучи вже про внутрішню конструкцію. Через три роки Сейко випустить перший кварцовий дайверський годинник, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році – гібридний з аналоговою і цифровою індикацією. Гібрид отримав прізвисько Арні. Він не один раз з'явиться на руці Арнольда Шварценеггера і навіть Джеймса Бонда Роджера Мура. Довгенька історія дайверських годинників згодом вилилась в цілий комплекс необхідних вимог до функціоналу і дизайну, яким повинні відповідати дайверські годинники. І от все це поєднали в стандарті ай ес о шістдесят чотири двадцять п'ять, який підсумував найважливіші розробки в області годинників для дайвінгу та узагальнив єдину концепцію. Коли вже я розповідаю вам про історію дайверів, давайте згадаємо, які ж такі вимоги вписали в ай ес о шістдесят чотири двадцять п'ять, розроблений в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Отже, дайверські годинники повинні витримувати занурення не менше, ніж на сто метрів, мати односпрямований безель, що обертається з хвилинною шкалою, щоб засікати час під водою, мати гарну читабельність. Ви повинні чітко бачити циферблат годинника на відстані двадцять п'ять сантиметрів і розрізняти час і мітки на безелі. Тут важливий яскравий і якісний люмінесцент. Швейцарські бренди використовують Суперлюмінова, Сейко свій власний Люмібрайт. Витримувати вплив агресивного середовища, солона вода, утворення конденсату, перепад температури. Зберігати герметичність при вказаному тиску і зі збільшенням його значення на двадцять п'ять відсотків. Мати антимагнітний захист. В процесі тестування годинник піддають дії магнітних полів величиною чотири тисячі вісімсот амперметрів. Якщо годинник отримує позначку Divers із зазначенням кількості метрів, це означає, що він відповідає стандарту ай ес о шістдесят чотири двадцять п'ять. Причому всі необхідні випробування проходять не поодинокі моделі з партії, а кожен годинник. Більш того, є й певний порядок саме черговості тестування. До речі, ай ес о шістдесят чотири двадцять п'ять – це не сталий документ. Він періодично оновлюється, останнє четверте оновлення відбулося в дві тисячі вісімнадцятому році. Також майте на увазі, що я вам зробила досить скорочене резюме. Якщо захочете, можна опоротись та детально вивчити стандарт. Проте, з мого досвіду, більшість дайверів все-таки пірнають в офісному середовищі та не дуже заморочуються вивченням ай ес о шістдесят чотири двадцять п'ять.
З іншого боку, деякі наші клієнти відправляли нам фотозвіти зі своїх відпусток, де дайверські годинники використовувались прямо за своїм призначенням. Якщо пробігтися по всім вимогам, можна легко помітити всі загальні риси дизайну дайверських годинників. Досить великі мітки і стрілки з великою кількістю люмінесценту, безель з хвилинною шкалою, зазвичай досить великий міцний корпус. Тому немає нічого дивного в тому, що моделі можуть бути схожі в різних брендах: Seiko, Omega, Rolex, Сертіна, Oris, Эдокс, Doxa, Blancpain та інші. Як я й казала раніше, не варто називати кожен годинник з дайверським дизайном хомажем Rolex. Адже всім цим подібностям є досить очевидні пояснення. Вони сховані в історії дайверських годинників. Ну що, ви ще з нами? Сподіваюсь, ви не заснули, а зовсім навпаки, вам було цікаво пірнути у світ дайверів від самого початку, коли такого поняття, як дайвінг, ще взагалі не існувало. Як бачите, всі інновації так чи інакше підстьобувала велика війна. Прикрий факт, але з цим нічого не поробиш. Шкода, що ми змушені переживати це знову. Я особисто була б дуже вдячна, якщо б ви написали ваші думки щодо випуску в коментарях. Чи подобається вам такий формат? Щоб я розуміла, що не просто так підготувала дайверські мемуари на десять сторінок. Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі незабаром. Па-па!